Кропива молода. Її величність ранньою весною виглядає так. Свіжа, красива, тягнеться до сонечка. Але коли починаєш її торкатися, звичайно ж, робить своє діло, жалить. У ній є все: залізо, мідь, кальцій, магній, різні органічні кислоти. Ще знаю, що кропива допомагає гарному згортанню крові, має протизапальну дію і дуже допомагає при внутрішніх кровотечах. З молодої кропиви готують зелені борщі, салати, соуси, навіть пироги печуть із кропивою, окрошку, смузі та інше. Отже, молода кропива ефективно діє на організм. Вона здійснює очищення крові, зміцнює організм, виводить токсини, допомагає зберегти свіжість, бадьорість організму. Також поліпшує стан шкіри. Але увага! Молода кропива протипоказана людям, що страждають на варикозне розширення вен, вагітним, а також людям, які страждають підвищеним артеріальним тиском. Отже, рекомендую. Зовсім не важко в цю пору запастися зеленими молодими листочками кропиви. Хочу сказати, роблячи кожен крок, уважно дивіться, куди ступаєте. Адже наша земля багата такими рослинами, які необхідні для нашого життя. Бувайте здоровими та щасливими!